Привіт усім! Ось ми і дочекались найбільшого свята у році – Великодня. Незабаром у наших домівках запанує святкова атмосфера, де за столом із смачними наїдками збирається вся родина. А сьогодні ми побуваємо на справжньому майстер-класі із готування великодніх сирних пасок. Ходімо швиденько, бо майстер-клас вже почався.
Для приготування сирної паски нам потрібні такі інгредієнти: сир, желатин, вже розчинений у нас в воді є, вершки. У нас буде дуже креативна паска, у нас буде разом з згущеним молоком і цукор. Ось ці інгредієнти ми будемо використовувати і робити таку чудо, таку паску. Ну, коли, звісно, з згущеного молока там, ну, не робили паску, звичайно, сирна паска була з звичайних інгредієнтів, а так як ми живемо в 21 сторіччі, зробимо її чуть-чуть таку якусь таку з тонкощами, таку креативну пасочку. Ну що, поїхали? Частину вершків будемо розбавляти з нашим желатином, а половинку будемо з цукром збивати.
Сьогодні існує безліч старовинних рецептів випікання пасок, якими користувались ще наші пращури. А якщо поєднати їх із сучасними технологіями, то отримаємо дійсно смачну страву. Напевно, вам доводилось куштувати справжні монастирські, королівські, шоколадні та навіть фруктові паски. Але саме сирні паски є незмінним атрибутом для кожного святкового столу. Існує повір'я, якщо господиня приготує бодай одну сирну пасочку, то весь рік їй буде вдаватись будь-яка страва, а домівка стане затишною та чистою.
Так, все помішали? А тепер додаємо желатин з вершками. Так, давайте. Але їх треба дуже щільно розмішати.
Розмішати, так?
Так, дуже щільно, тому що якщо повністю не розмішати, то в одному місці воно може загуснути, а в іншому абсолютно втекти такою рідиною, як зараз воно є.
Зазвичай паски випікають для кожного члена сім'ї і різних розмірів. І обов'язково одну велику для всіх. Прикрашають її різноманітними візерунками з тіста, подвійними хрестами, решітками та віночками.
Сирна паска – одна з найдавніших християнських великодніх страв і справжня прикраса будь-якого святкового столу в світле Христове Воскресіння. Тому сирну паску дуже люблять і сьогодні. Тільки подумайте, смачний ніжний сир, змішаний з вершками, сметаною, медом та спеціями. Інколи її викладають у формі піраміди, яка символізує Голгофу. Сторони паски прикрашають хрестом і літерами Х та В, що означає традиційне великоднє привітання «Христос Воскрес!». Пам'ятайте, що паска печуть лише один раз на рік і завжди з білої пшеничної муки. Щоб подивитись, чи паска готова, обережно встроміть в неї тоненьку дерев'яну паличку. Якщо вона залишиться сухою, значить, що паска готова. А ось іще один секрет: щоб вершечок вашої пасочки не підгорів та залишився красивим, покладіть на нього звичайнісінький змочений у воді аркуш паперу. Їсти готову паску можна тільки після її освячення в церкві. Куштувати її до цього вважається гріхом. Навіть господиня, виймаючи паску з печі, не розламує і не пробує її, щоб не порушити давню традицію.
Думаю, моя паска буде дуже смачна.
Скажи, а ти коли-небудь готувала паску?
Так, з мамою я готую кожного року. І до пасочки ми додаємо родзинки, а також цукати.
Тобі сподобався сьогоднішній майстер-клас? Ти знаєш тепер, як робити сирну паску?
Так, мені дуже сподобався майстер-клас. Тепер я знаю, що сирну паску не печуть, а тримають в холодильнику.
Які ти знаєш традиції, пов'язані з випіканням паски?
Я знаю, що коли господиня вдома готує паску, в неї має бути хороший настрій і добрі думки. Тоді паска вийде дуже смачною.
Чи важко тобі було готувати цю паску?
Зовсім не важко. Я думала, що її печуть, а її навіть випікати не треба, лише перемішати інгредієнти і все готово.
Ти коли-небудь куштувала сирну паску?
Я навіть і не знаю, я кожного року пробувала багато різних пасок. Завтра я обов'язково спробую сирну паску. І якщо вона мені сподобається, я буду відтепер пробувати кожного року.
Сьогодні на майстер-класі були дві команди. Ти була капітаном однієї із них. Тобі сподобалася роль?
Так, мені сподобалось бути капітаном команди. Я керувала процесом і допомагала меншим. Мені сподобалось і всім сподобалось.
Як тобі цей майстер-клас?
Я дуже люблю солодощі, і як я дізналася, що сьогодні ми до Пасхи будемо додавати згущене молоко, то я зразу зрозуміла, що майстер-клас буде класним, а пасха буде солодка.
Які великодні традиції є у вашій сім'ї?
Як і у кожних родинах, ми встаємо і готуємо великодній кошик. Туди ми кладемо паску, ковбаску і інші смаколики, а потім ми йдемо у церкву освящувати ці продукти.
Що ти додавала у сирну паску?
Я додавала гущонку, цукор, сир.
Іларія, я знаю, що ти ходиш у школу мистецтв. Сьогодні ми готували паски. А як ти готуєшся у школі мистецтв до Великодня?
В школі мистецтв ми прикрашаємо кошики і робимо, звичайно, дряпанки, крапанки і писанки. Це дуже гарна традиція, і вона мені подобається.
Ось такий майстер-клас у нас був. Ми вчилися готувати сирну паску з цікавинкою, яку не треба випікати. Ось таку формочку з солодкою та смачною рідиною ми сьогодні поставимо в холодильник і вже завтра будемо куштувати найсмачнішу паску у світі. З вами була я, Наталія Пацура, та мої маленькі помічники.
Бувайте!